Що найсмішніше вам коли-небудь говорив лікар? У мене була розмова з новим психіатром, коли мені було дванадцять років. Він запитує: діти коли-небудь знущались над тобою? Іноді, відповів я. Дай здогадаюсь, через твій ніс? Запитав він. Ні, відповів я. І саме тоді я дізнався, що у мене великий ніс. І відтоді світ не дає мені про це забути. Цікава фраза після дослідницької біопсії і дивного Ем Ер Те. Ну ти і мутант, але хочу тебе засмутити, твоя суперсила безглузда. Я всього лише виростив додаткову селезінку. Я з рудим кучерявим волоссям на голові у акушера на прийомі. У тебе таке гарне волосся, воно натуральне? Запитала лікарка. А колір чи кучері, вирішила уточнити я. Ох, мила, про колір я дізнаюсь за хвилину. Ми обидві померли зі сміху. Вона не це хотіла сказати, але це було капець як смішно. І так сумно, що вона пішла на пенсію. Ми з дружиною народили дитину в пізньому віці і знали, що будемо одним цілим до кінця життя, тому вирішили зробити вазектомію. Там, де я живу, для її проведення потрібне направлення від лікаря. За збігом обставин, мій візит за цим направленням припав на той самий тиждень, коли я пішов у відпустку по догляду за дитиною. На прийомі лікар заходить до кабінету і каже: «Ви були у відпустці по догляду за дитиною лише два дні, а вже хочете зробити вазектомію?» Мій лікар виписав мені рецепт на одну таблетку валіуму, щоб я прийняв її в день процедури, якщо буду нервувати. Отже, я у палаті без штанів. Лікар заходить і запитує: «Ви прийняли валіум?» Я його не приймав, тому відповів ні. І лікар продовжує: «Ну, нічого страшного, я прийняв достатньо для нас обох». Я сорокатрирічний чоловік. Лікар увійшов дуже швидко з нахиленою головою і пішов прямо до раковини, щоб промити руки після процедури. Сказав, що у мене чудові новини для вас, поки мив руки. І каже, що ми вагітні. Після цього він обернувся, подивився на мене і сказав вголос: «Fuck, не та людина!» У мене була неприємна інфекція горла і мигдалин, і я пішла до лікаря, який подивився мені в горло і сказав: «Фу, виглядає огидно». Я запитала: «Це ваша професійна думка?» А він відповів: «Так, це найогидніша річ, яку я бачив за останні тижні. Фу». Він був дуже приємним лікарем, і я знала, що він просто жартує. Потім він дав мені кілька хороших ліків і відправив мене додому. І це дійсно виглядало дуже огидно. Я розбила мізинець лівої ноги об дверну раму, пішла на рентген і так підтвердили перелом. Через місяць я на плановому прийомі у ортопеда, а палець на нозі опухлий, фіолетовий, а ніготь на ньому чорний. Я пояснюю лікарю, що зламала його. Він уважно дивиться на моє понівечене поросятко і серйозно каже: «Так, скоріш за все ти втратиш його». Ну просто що? Приблизно за три секунди я пережила шок від втрати пальця на нозі, прийняття втрати пальця і рішучість продовжувати жити без пальця, коли лікар каже: а, вибачте, я маю на увазі ніготь на нозі, ви втратите цілий ніготь.
Я була на гінекологічному огляді, і лікарка запитала, які протизаплідні засоби я використовую, а я відповіла: я лесбійка. А лікарка сказала: так, і це довело свою ефективність. Моя дружина була в депресивному настрої, коли попросила мене заповнити для неї документи нового пацієнта-гінеколога. І в графі «Методи контролю за народжуваністю» я написала «лесбійка». Це однозначно підіймає настрій. Я звернулась до швидкої допомоги з дуже сильним болем у животі, а не могла пояснити, що зі мною, бо інших симптомів не було. Лікар, який був хорошим, але дурнуватим хлопцем, сказав: «Мем, мені шкода вам про це казати, але ваш діагноз – ви сповнені лайна». Я одразу ж розсміялась і сказала: як довго ви чекали, щоб застосувати цей жарт до пацієнта? Цілу вічність! Я лікував пацієнта, який доживав останні дні. Він був прикутий до ліжка через хворобу хребта, але це не заважало йому мати гарне почуття гумору. Він мені дуже подобався, і ми з ним багато жартували. Так чи інакше, того дня у нього був біль у животі, і, перевернувши його на бік, я зрозумів, що він випорожнився. Як тільки я це побачив, я просто сказав: «Робін, друже, я знав, що ти повний лайна, але ж не настільки». Він почав сміятись і відповів: «Ти сьогодні у мене вдома, а я єдиний, кому дозволено так жартувати». Дуже приємно, коли ти почуваєшся досить комфортно, щоб перейти межу між лікарем і пацієнтом. Дехто може вважати це непрофесійним, але ми все ще залишаємось людьми врешті-решт. У мого чоловіка була величезна пахова грижа, грижа, яка йде в яєчко. Коли його лікар побачив її, він фактично втратив свій професіоналізм і вигукнув: «Боже мій, що це таке?» Зараз це смішно, але тоді було трохи незручно. Він був щиро шокований. Грижа просочувалась протягом дуже довгого часу, і у мого чоловіка було одне яєчко розміром з невеликий грейпфрут. Зараз з ним все гаразд, не хвилюйтесь. Що за тупий шматок лайна? Почула я від мого акушера-гінеколога, коли я була на шостому місяці вагітності, і сказала їй, що спіймала свого тепер уже колишнього чоловіка на зраді. Я хотіла зменшити груди, і пластичний хірург підняв мої груди, опустив їх і трохи жалібно на мене подивився, сказав: так, вони важкуваті. У мене було навпаки. Я пішла на збільшення, і лікар сказав мені: «Ой, ви знаєте, багато жінок кажуть, що у них чашка А, але інколи груди й до цього не дотягують. У вас абсолютно немає тканини грудей». Дякую, док. Одного разу ми з моїм лікарем заговорили в загальному про дітей, і він розповів мені про сина свого друга, якому було близько шести років, який не називав свого старшого брата на ім'я, він говорив про нього лише «цей довбаний хлопець». Я мало не впала на підлогу, я ніколи раніше не чула, щоб лікар говорив настільки неформальні речі.
За кілька місяців до того, як моя мати померла від важкої хвороби, я відвіз її на прийом до лікаря. Він почав зі звичайних запитань, які лікарі часто ставлять літнім пацієнтам, щоб перевірити, чи немає у них деменції. Лікар питає, який сьогодні день? Мама відповідає: середа. Добре, а який зараз рік? М-м, дві тисячі сімнадцятий. Хто у нас президент? Тут мама робить велику довгу паузу і каже: «Ммм, схоже, якийсь мудак». Ну, все, деменції немає, це було досить близько до правди. Я прийшов за результатами аналізу на захворювання, які передаються статевим шляхом. Лікар років п'ятдесяти вривається у двері і оглядає мене з ніг до голови. Так, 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 схоже, ви провели вихідні в розпусті, а тепер у вас відхідняки. Потім він весело відкриває папку, дивиться на неї, а потім дивиться мені мертвим поглядом у вічі, незворушно. Ти чистий, тож тепер тобі наполовину шкода за вечірку. Одного разу я пішов і здав великий перелік аналізів, і ніхто мені так і не передзвонив. Я дошкуляв клініці приблизно три рази на тиждень. І от лікарка, стара китаянка, нарешті передзвонила і роздратованим голосом сказала: «Так, все чисто, у вас все добре». Я відповідаю: «Гаразд, але чи можу я отримати свої результати?» «Ні, у вас немає ВІЛ, немає гонореї, немає хламідіозу, немає бородавок, немає трихомоніазу. Чому ви взагалі питаєте про результати? Навіщо вам це?» Мій постійний гінеколог був на виклику, тож замість мого лікаря-жінки у мене був прийом з чоловіком. Це завжди трохи незручно, але коли я сказала йому, що незабаром виходжу заміж, він закричав: «Я так люблю це, покажи мені обручку!» Тож, поки мої ноги були в стременах, а він уже робив те, що робив, мені довелося опустити руку між ніг, щоб він зміг подивитись на обручку. Лікар готував мене до обстеження простати і сказав: ця процедура іноді може викликати ерекцію. Я відповів: о, я думаю, це мало ймовірно, зі мною такого ніколи не траплялось. Ммм, мм, так ерекція буде не в тебе, а в мене. Він був справжнім жартівником. Я вийшов з коми, і лікар запитав, як мене звати, де я і інше, а потім сказав: ви були весь у випорожненнях, коли вперше потрапили до мене. Дякую, док, мені стало легше. Я повністю прокинувся від коми і витягнув свою дихальну трубку. Пізніше лікар, очевидно, хотів перевірити, чи не пошкодив я голосові зв'язки. Це може статися, якщо просто висмикнути трубку. Він обережно перевірив, чи я ще не сплю, і запитав: «Можеш щось сказати?» Я відповів: «Щось». Він застогнав і відповів: «Ну, принаймні почуття гумору ще в тебе функціонує». Моя акушерка була глибоко всередині мене, роблячи складну перевірку шийки матки, коли вона раптом каже: «Ей, твої шкарпетки однакові!» На той час у мене було занадто багато шкарпеток з візерунками, щоб за ними стежити, тому я зазвичай одягала перші, які траплялись на око. Тож, коли цього разу у мене була однакова пара, вона помітила це в найнезручніший момент в моєму житті.
Я не зрозуміла, що саме від мене хотів лікар. Він сказав затримати груди, я так і зробила. Він сказав: ні, не тримайте їх руками. Я була молода і не знала, що це за обстеження, тому я рухала ними по-різному, намагаючись здогадатись, як він хоче, то вгору, то вниз. Тут він вже перейшов на крик: «Затримайте дихання, просто затримайте дихання!» В той момент я згоріла від сорому. Одного разу я був з мамою, коли вона пішла здавати кров. Вона завжди дуже хвилюється, тому що у неї крихітні дитячі вени, і це завжди кошмар для медсестри. Приходить флеболог і каже: «Святий Ісусе, Марія і ангели, направляйте мою руку», коли намагався встромити голку. Я повністю розгубився, тому що, чорт забирай, якщо перед цим треба молитись, то це викликає недовіру. Так і сталося, вона розірвала вену і довелось шукати когось іншого, хто б взяв кров на аналіз. Моєї мами після цього був найжахливіший синець, який я коли-небудь бачив. Моя сім'я тепер використовує цю фразу перед тим, як зробити щось дурне, коли ми знаємо, що результат буде поганим. Я була новенькою медсестрою в хірургії і вперше в житті дзвонила лікарю, щоб отримати розпорядження. Я підготувала короткий звіт про роботу і невеликий власний список можливих змін для покращення ефективності роботи. Зателефонувала лікарю і отримала розпорядження. У той час медсестри і лікарі були дуже зацікавлені в тому, щоб вводити власні корективи в роботу. Я розказала свої пропозиції і запитала: «Ви це введете?» Лікар вигукнув: «У тебе більше шансів побачити свого Господа і Спасителя голого, який їде на одноколісному велосипеді на четвертому поверсі лікарні». Я втратила дар мови і інстинктивно запитала: «Що?» Він каже: «Це означає ні», і кладе слухавку. Мій наставник так реготав, що змусив мене поділитись тим, що він сказав з усією медсестринською службою. Пізніше він вибачився і сказав, що не знав, що я новенька. Він завжди був веселим хлопцем. Кілька років тому мені робили цитоскопію. Заходжу на процедуру, лежу в халаті на кріслі, ноги підняті вгору на цих штуках, схожих на стремена. Заходить медсестра, пояснює мені, що буде відбуватись, і вона йде. Заходить інша медсестра, підіймає халат, миє причинне місце, кладе халат назад і теж йде. Тепер я мокрий, холодний, голий нижче пояса лежу на спині, закинувши ноги в повітря, відчуваючи себе майже повністю оголеним і вразливим, наскільки це можливо для людини. Заходить лікар, якого я ніколи не зустрічав до цього моменту. Без преамбули, ніяких світських розмов, каже: «Ну, давайте подивимося, що у нас тут». Сідає біля підніжжя крісла, підіймає халат і каже: «Ага, це пеніс, зараз я встромлю в нього камеру, спробуй розслабитись». До цього дня я, чесно кажучи, не можу сказати, чи це був найкращий лікарський такт, чи найгірший. У цьому контексті це була, можливо, найсмішніша річ, яку мені коли-небудь говорили, і я ніколи не забуду її, навіть якщо доживу до мільярда років.
Він нічого не сказав, але мені зробили операцію на пальці, щоб вставити шматок металу, а прокинувшись після операції, я побачив, що хірурга і навіть медсестер з тої зміни вже немає. Але він прикріпив до моєї руки знімок мого пальця, зроблений на полароїд. У мене був сімейний лікар, який був трохи жартівником, і йому доручили видалити мені родимку на спині. Коли я прийшов, він сказав мені, що йому дуже шкода, але у них закінчилась анестезія. Медсестра одразу ж відчитала його. Тоді він продовжив. Та ні, я жартую, у нас їх повно, ми отримуємо багато дешевих ампул з Аліекспресу. Я поїхала до лікарні в кареті швидкої допомоги, тому що у мене були дуже сильні реалістичні галюцинації. Лікар, який мене оглядав, не міг знайти цьому пояснення, тож він зібрав велику команду лікарів і все-таки зміг з'ясувати, що це було викликано моїми серцевими ліками. Очевидно, ймовірність виникнення цього симптому становить менше одного відсотку. Після огляду лікар підійшов до мене дуже схвильований і сказав: «Дякую вам, дуже дякую, я ніколи не думав, що зможу побачити настільки рідкісні симптоми на власні очі. Я щиро дякую, що приїхали в нашу лікарню і потрапили до мене. А, а, до речі, ваші симптоми пов'язані з прийомом серцевих ліків, тож вам слід припинити їх прийом». Так, свій висновок він сказав після того, як подякував мені за симптоми. Він був справді дуже радий, але я думав, що моя мама його от-от вдарить під час промови. Я пішов до ортопеда через проблему з нігтями. Я лежав на оглядовому місці, коли він дивився на мою ногу. Він сказав: «У вас дуже плоска стопа». Я підвівся з кушетки на ліктях і запитав, що він сказав, оскільки я не розчув його чітко. Він підняв мою ногу за щиколотку і сказав: «Ваша стопа, вона дуже пласка», і потім почав давати мені п'ять в ногу, щоб довести це. Кілька років тому у мене в причинному місці з'явився дивний наріст. Виявилося, що це було пов'язано із золотистим стафілококом, але тоді я цього не знав. Я звернувся до невідкладної допомоги і жаханувся, коли лікарка, яка прийшла мене оглянути, була розкішною молодою жінкою. Ймовірно, вона щойно закінчила медичну школу. Вона оглядає мене, а її медсестра знаходиться в кімнаті і спостерігає за нами. Лікарка не може діагностувати, що зі мною не так, тому вона викликає підмогу, і це старша лікарка. Тож тепер вони вдвох буквально перекладають мій член туди-сюди, поки ще й медсестра за нами спостерігає, і я почуваюсь повністю приниженим. І тут я раптом чую, як гарненька лікарка каже старшій лікарці: «Не думаю, що буде якась користь від того, що ми застосуємо рал». Я, мабуть, почервонів в цей момент. Я знав, що вона мала на увазі таблетки, але я не тямлячи вигукнув: «Вам обов'язково було говорити це саме так?» Старша лікарка насупилась, але медсестра і гарна лікарка швидко відвернулись, намагаючись приховати той факт, що вони обидві вибухнули від сміху.